Доктор соціології виступає у клубі феміністок. Йому ставлять питання. Професоре, а як би виглядало життя на землі без цих мерзенних самців? Професор на секунду замислився та відповів. Мільярди жирних, спітнілих, волохатих баб без макіяжу, в рваних футболках і треніках. І всі одна з одною не розмовляють. Повертається Сашко з відрядження, входить до кімнати, бачить під ковдрою його дружина та ще хтось. Чоловік встає, одягається і, мовчки прошмигнувши повз Сашка, йде. Ірцю, хто це? Та не знаю, хам якийсь. Ні тобі добрий день, ні мені до побачення. Лікар обурено каже пацієнтові. Ви виглядаєте досить погано. Я ж вам казав, лише 10 цигарок в день. Я добре пам'ятаю, лікарю, але погодьтеся, для людини, яка ніколи не курила, це все-таки не так уже і мало. Полковник повідомляє генералу про успіхи частини. Але особливих успіхів частина досягла у зміцненні дисципліни. Тут відчиняються двері і просовується голова прапорщика. Гей, сопля тризіркова, я візьму твою «Волгу» на вихідні. Полковник повертається до приголомшеного генерала. Ось бачите, адже рік тому він би і питати не став. Сашко прийшов до попа і питає: батюшко, чим дружина відрізняється від перлини? Сину, дружину можна нанизати тільки з одного боку, а перлину з обох. Батюшко, але я можу нанизати свою дружину із двох сторін. Тоді, Сашко, у тебе не дружина, а перлина.